Хто такий святий Миколай?
Святий Миколай – це та людина, який приносить дітям подарунки.
А що він приносить?
Він приносить подарунки, ну там всякі там конфеты там, ну, то есть угощення приносить.
А тобі що приносить?
Мені він приносить завжди якісь там лего, там конструктори або даже конфеты якісь.
Тобі подобаються його подарунки?
Да, подобається.
А що хотів би, щоб він цього разу приніс?
Я хочу, щоб він мені приніс упаковку кіндера.
Навіщо так багато?
Ну, не так багато, можна ще упаковка кіндера не так уж і багато, тільки три кіндера, а упаковка була такою, як і є. Святий Миколай – це та людина, який приносить дітям подарунки.
А що він приносить?
Він приносить подарунки, ну там всякі там конфеты там, ну, то есть угощення приносить.
А тобі що приносить?
Мені він приносить завжди якісь там лего, там конструктори або даже конфеты якісь.
Тобі подобаються його подарунки?
Да, подобається.
А що хотів би, щоб він цього разу приніс?
Я хочу, щоб він мені приніс упаковку кіндера.
Навіщо так багато?
Ну, не так багато, можна ще упаковка кіндера не так уж і багато, тільки три кіндера, а упаковка була такою, як і є.
Хто такий святий Миколай?
То він подарунки розносить.
Які?
Красиві.
А що саме? Тобі що приносить?
Іграшки. Це дід
А що він робить?
Мороз.
Що він робить?
Подарунки роздає
Які подарунки?
діткам.
А що тобі дарує?
Чучело подарив.
А ще що?
Приніс конфетики.
Це наш дід. Він оглядає діток так, і слухняних і приносить їм подарунки, а не слухняним лозинки.
Як думаєш, що тобі він принесе?
Ну, я думаю, или игрушку, или подаруночок, или лозинку, я думаю. Мені завжди думається, що він мені подарунок принесе.
А якщо лозинку, ти не слухався?
Ну, слухаю чуть-чуть і балуюсь чуть-чуть.
Буває, що не слухаєшся. А що робиш?
І добрі справи мамі допомагаю.